Дмитро Сливець – відважний воїн, який, захищаючи Україну від російської орди, на полі бою втратив дві ноги. Чоловік живе у селі Головне, що у Ковельському районі. Телеканалу «Конкурент ТВ» захисник розповів, як залишився одразу без двох нижніх кінцівок.
Він вистрілив по мені з того МОН-20 і поставив так, як чотири розтяжки стали в ряд. І я почав з місця на місце так як пересуватися і наступив на одну розтяжку, подірвався. Мені відірвало одну ногу спочатку. А поки я перебінтувався і так як назад до хлопців хотів відкотитися, пересунутися. І почав повзти, і мені другу ногу відірвало.
Далі була реабілітація. Захисник разом зі своєю дружиною після одруження оселилися у Головному. Однак, як каже воїн, для спокійного відновлення в селі не вистачає нормальної дороги, щоб легко добиратися до роботи, лікарні та просто їздити в місто.
Людина, щоб отак пішком пройтись до магазина, то треба чоботи вдівати по саму шию.
Діти йдуть до школи і заходять мокрі в школу.
Ну. Дитина до школи йде не в кросовках там, чи, як то кажуть, сандалях, а йде в чоботах.
Дмитро каже, вирішили з сусідами брати усе в свої руки і розв'язати проблему з дорогою, а точніше її відсутністю, самотужки.
Діти ходять до школи, немає як ходити. Машиною неможливо виїхати. Я от бусом, наприклад, як була зима, то я бусом не міг виїхати з дому. Наприклад, треба щось в магазин заїхати купити, я не міг виїхати. Добре, що є друга машина, що можна проїхати. А так як от мене в сусіда, ну, є бус, <clears throat> він ним заробляє гроші, і він не може виїхати з дому навіть. І вирішили скинутися з сусідами, зібратися, поладити дорогу.
Як каже Дмитро Сливець, він разом з іншими жителями вулиці Грушевського зверталися до голови громади за підтримкою. Той дав 60 тонн щебеню. На цьому поки все. Тож люди в дорогу вкладають свої гроші.
На сам пісок пішло десь вже 15 тисяч. І копали зараз рова, теж десь біля 5 тисяч пішло на рів, щоб викопати, щоб осушити дорогу.
Осушити.
Зараз на щебенку піде на 60 тонн, десь 12 тисяч. Ну, плюс розгорнути, пісок знов завести. Ще треба десь примерно тисяч 20. Тим більше люди на роботі, ну, місцеві, кожен день на роботу ходять, то ми стараємося по вихідних робити, коли всі вдома.
Дмитро Сливець, у якого війна відібрала можливість ходити, каже, зупинятися не збирається і буде й далі разом з сусідами працювати над тим, аби дорога на їхній вулиці була комфортною для усіх жителів села. Усім, хто хоче підтримати захисника у цій справі, реквізити ви зараз бачите на екрані.